Щоденна небесна манна, 17 грудня. Отож, мої любі, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає в вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Послання апостола Павла до Филип'ян, 2 розділ, 12 та 13 вірші. То Бог приготував для нас спасіння у Христі Ісусі, і то Він притягнув нас до себе, пообіцявши нам ласку, потрібну для того, щоб іти шляхом праведності. Навіть більше, бо ж обіцяв нам допомогу в наслідуванні Ісуса на дорозі самопожертви. Отже, коли ми стараємось зо страхом і тремтінням, з великою обережністю виконувати наше спасіння, то в часі потреби маємо привілей усвідомлювати обіцяну ласку для нашої допомоги і завжди бути певними, що наші найкращі зусилля в напрямку праведності приємні Богові, коли є представлені через заслугу праведності Христа, яка приписана нам через віру. Репрінт 21.54. Виконувати своє спасіння означає виконувати умови посвяти, тобто залишатися мертвими для власної волі і волі світу під час жертовного вживання для справи Бога аж до смерті того, що є нашою людською власністю, і залишатися живими для Божої волі в дослідженні, пильнуванні, молитві, свідкуванні, розвиванні характеру і витривалості у згоді з Божим Словом. Проблеми, особи і результати, які відіграють значну роль, вимагають, щоб ми це чинили зо страхом і тремтінням, що свідчать про честь для Бога. Бо ж в справі нашого спасіння, визволення з-під влади сатани, світу і тіла, що здійснюється нами за посередництвом Його Духа і Слова, через які Бог, коли ми з Ним співпрацюємо, робить так, що ми хочемо перемогти і перемагаємо зло та розвиваємо добро. Тому Він заохочує нас до співпраці з собою, зо страхом і тремтінням, що означають честь для Бога в усьому. Співзвучні вірші. Євангелія від Івана, 3 розділ, 27 вірш. Іван відповів і сказав: «Людина нічого приймати не може, як їй з неба не дасться». Євангеліє від Івана, 6 розділ, з 27 по 29 вірші.
Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Сказали ж до нього вони: що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Послання апостола Павла до євреїв, 4 розділ, 1 та 11 вірші. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Отож, попильнуймо ввійти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тих. Друге послання апостола Павла до Коринтян, 7 розділ, 1 вірш. Отож, мої любі, мавши ці обітниці, очисьмо себе від усякої нечисти тіла та духа і творімо святиню у Божім страху. Перший лист апостола Петра, 1 розділ з 5 по 8 вірші. Що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною й славною радістю. Другий лист апостола Петра, 1 розділ, 10 вірш. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо, роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Послання апостола Павла до євреїв, 6 розділ, 11 та 12 вірші. Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість на певність надії аж до кінця, щоб ви не розлінились, але переймали від тих, хто обітниці вспадковує вірою та терпеливістю. Друге послання апостола Павла до Коринтян, 3 розділ, 5 вірш. Не тому, що ми здібні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. Послання апостола Павла до Ефесян, 2 розділ, 8 та 9 вірші. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився.
Приповісті Соломона, 10 розділ, 16 вірш. Дорібок праведного на життя, прибуток безбожного в гріх. Приповісті Соломона, 16 розділ, 1 вірш. Заміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. Книга пророка Єремії, 32 розділ, 39 вірш. І дам я їм серце одне та дорогу одну, щоб боялись мене по всі дні на добро собі і синам їхнім по них. Послання апостола Павла до євреїв, 13 розділ, 20 та 21 вірші. Бог же миру, що з мертвих підняв великого пастиря вівцям кров'ю вічного заповіту Господа нашого Ісуса, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його, чинячи в вас любе перед лицем Його через Ісуса Христа, якому слава навіки вічні. Амінь. Книга пророка Ісаї, 26 розділ, 12 вірш. Ти, Господи, вчиниш нам мир, бо й усі чини наші нам Ти доконав. Питання. Як я співпрацював з Господом у виконуванні свого спасіння на цьому тижні? Що мені в цьому допомагало або перешкоджало? Який вплив мала на мене ця співпраця? Отож, мої любі, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає в вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Послання апостола Павла до Филип'ян, 2 розділ, 12 та 13 вірші.